Батьківський лящ. У Рівному водій автобуса вдарив по обличчю школяра. Взялися за впорядкування. Торгівців із вулиці Полуботка переселятимуть. Куди і коли.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Водій автобуса вдарив по лицю школяра. Така новина днями сколихнула соцмережі Рівного. Про цей інцидент написали свідки. Одні підтримують хлопця, інші ж на стороні водія. А почалося все з того, що школяр не пред'явив учнівський квиток у громадському транспорті. Що було далі, розкаже наша Дарина Черемшина.
Ранок понеділка. Рівненські соціальні мережі сколихнув допис місцевої жительки. Водій автобуса вдарив по обличчю школяра. Зі слів авторки, все розпочалося з того, що хлопець на вимогу водія не зміг пред'явити у громадському транспорті свій учнівський квиток. Після водій вимагав оплатити повну вартість за проїзд. Однак школяр заявив, що у нього є всього десять гривень із дванадцяти необхідних. Водія це розгнівало, і він привселюдно почав лаятися на хлопця.
Врешті хлопчина знайшов у себе у кишенях ті дві гривні і поклав їх у коробку маршрутнику, де той зберігав гроші. Але чомусь водія це більше розізлило, і він взявся знову ображати хлопця. Приголомшений школяр вирішив вийти раніше за свою зупинку, бо вже не міг слухати образливих слів. Виходячи, сам зробив зауваження водієві. Чоловік вибіг із маршрутки, наздогнав хлопця і вдарив по обличчю. Аргументував він це тим, що вирішив так виховати дитину і просто дав батьківського ляща.
У той же день, коли стався інцидент, хлопець звернувся до лікарні для зняття побоїв. Після цього його відпустили додому, а медики про подію повідомили в поліцію. Пізніше до райуправління звернулася і сама мама потерпілого.
Поліції за цим фактом розпочали перевірку, ювенальні поліцейські зокрема. Крім того, до Рівненського райуправління звернулася і мама хлопчика із письмовою заявою, який просить притягнути до кримінальної відповідальності водія маршрутки. Відтак дізнавачі Рівненського райуправління розпочали за цим фактом досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження.
Однак пізніше у мережі почали з'являтися й інші версії цієї події. Пасажири, які стали свідками, пишуть, неповнолітній зневажливо спілкувався із водієм та вживав нецензурні слова, після чого водій його і вдарив.
Була свідком цієї події. Все було зовсім не так. Хлопець хотів проїхати по учнівському. Водій попросив показати. Той сказав, що учнівського немає, а потім жбурнув, на що водій його покликав, віддав гроші і сказав вийти з автобусу. Хлопець вирвав гроші та вжив нецензурну лексику до водія. Тоді чоловік вийшов і дав йому ляпаса. Хлопець почав лаятись, бити автобус, вибивати скло.
На цю подію відреагував начальник міського управління транспорту і зв'язку Рівного Василь Сливка. Каже, з водієм та перевізником була проведена серйозна розмова. Додає, керманич автобуса не мав права піднімати на школяра руку, як би хлопець себе не поводив.
Однозначно водій не мав права такого зацепити школяра. Але е, це стало наслідком того, як школяр себе поводив. Зі слів водія е, і пасажирів, які були в автобусі, бо до нас вже дуже багато дзвонять сьогодні, розказують, що були пасажирами в тому автобусі, і там абсолютно не така ситуація, як розписали, що там водій кричав до школяра.
На час проведення слідства водія від роботи відсторонили. Дарина Черемшина, Богдан Чегус та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Під час пожежі у власному будинку загинув чоловік. Трагедія сталася вчора у селі Здовбиця Рівненського району. До прибуття рятувальників місцеві мешканці винесли з будинку тіло господаря. Медики, що прибули на місце, констатували смерть чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Оштрафували зухвалого водія. У Рівному під час щоденної хвилини мовчання у центрі міста керманич легковика проігнорував вимогу поліцейських та не зупинився задля вшанування пам'яті полеглих на війні. Пізніше патрульні знайшли порушника, пояснив чоловік свій вчинок тим, що він поспішав. На тридцятирічного водія винесли постанову. Нетверезий водій спричинив Д Т П. Автопригода трапилася на перехресті вулиць Соборної та Вербової у Рівному. Водій легковика «Ланос», повертаючи ліворуч, не надав переваги в русі тролейбусу, який їхав йому назустріч. Транспортні засоби зіткнулися, автомобіль став некерованим та наїхав на бетонний паркан. Ніхто не постраждав, однак виявилося, що водій легковика перебував у стані алкогольного сп'яніння. Інспектори відсторонили чоловіка від керування та склали на нього три адмінматеріали. Торгівлі не буде. У Рівному на центральному продуктовому ринку продавців хочуть переселити, а частину вулиці зробити проїжджою для спецтранспорту. Це питання обговорювали члени Рівненського міськвиконкому на засіданні. Тож де будуть торгувати продавці, а де частина вулиці Гетьмана Полуботка стане пішохідною зоною, про це дивіться далі у сюжеті.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Ось так депутати ухвалюють рішення на міськвиконкомі про переселення торговців з вулиці Полуботка. Тут планують організувати проїзд для транспорту рівнян та спецтехніки.
Комунальному рівненському шляхоексплуатаційному управлінню автомобільних доріг як балансоутримувачу вулиці Гетьмана Полуботки в місті Рівному розробити схему організації дорожнього руху в межах вище вказаної ділянки З метою забезпечення цілодобового проїзду транспорту мешканців і спецтранспорту та погодити схему організації дорожнього руху в управлінні патрульної поліції Рівненської області.
А невелику ділянку від перехрестя з Пересопницької і до Соборної до підземного переходу навпроти пам'ятника Марії Несвицької зробити пішохідною. І, власне, тут у майбутньому має працювати ярмарок. Однак, за словами директора департаменту економічного розвитку Рівного Віталія Люшина, поки що усе залишатиметься без змін, принаймні до весни.
Є пропозиція продовжити дію роботи цих ярмарків до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наразі торгівля на вулицях Полуботка та Пересопницькій ведеться у звичному режимі. Далі ж виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян обіцяє і для підприємців, і для людей створити належні умови для торгівлі.
Ми хочемо зробити нормальні, якісні умови і задовольнити всі потреби, тобто самих підприємців, які хочуть займатися торгівлею. І також для самих відвідувачів ринку це теж дасть можливість вже підходити і купляти, ну, в нормальному місці товари, не з тротуарів, там, наприклад, і не з самої дороги. Ну і буде прохід вільний, розумієте, це теж є таке, знаєте, право для того, щоб, наприклад, хтось буде рухатися з дитиною, чи хтось буде людей з інвалідністю, для того, що має бути просто проїзд вільний і доступ.
Загалом дозвіл на роботу ярмарку на ділянці від перехрестя з Пересопницької і до Соборної планують надати на сім років. Документи вже готові, а перші зміни в роботі самого ринку на вулицях Полуботка та Пересопницькій мають розпочатися навесні. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині народився хлопчик-богатир, про температурний рекорд у Рівному та про те, що обмежено придатним продовжать термін для перепроходження В Л К, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Піде з молотка. Рівне виставило на продаж занедбаний підвал кінопалацу «Україна». Новий господар. Нещодавно у парку Оствиця, що в Рівному, оселився новий житель. Комунальна власність піде з молотка. Рівне виставило на продаж занедбаний підвал кінопалацу «Україна». Скільки доведеться віддати за це приміщення та чому його продають саме зараз, розповість наша Валентина Захарчук.
Волога, занедбані стіни та сміття на підлозі. Так виглядають приміщення комунальної власності, які Рівне виставило на аукціон на платформі «Прозоро». Йдеться про підвал кінопалацу «Україна». Загальна площа майже сорок метрів квадратних.
У двохтисячних роках, коли відбувалася приватизація кінопалацу «Україна», площі, які тепер виставляються на аукціон, вони не ввійшли до тих площ, які були приватизовані власником теперішнім і користувачем цих приміщень.
Директор кінопалацу Сергій Дем'янков каже, приватизувати підвал хотів ще три роки тому, однак через повномасштабне вторгнення зробити цього не вдалося, тож аукціон відбувся лише зараз.
Це приміщення було довгий час в оренді, і, власне, з того приводу і з'явилася така думка, щоб виступити з проханням до міської влади про дозвіл на приватизацію. А зараз відбувається, зрештою, ну, звичайний законний процес проходження всіх документів і підготовка до конкурсу.
Стартова ціна на сайті «Прозоро» – чотириста сорок тисяч гривень. Вартість визначила спеціальна експертна комісія. Разом з тим, будь-яких обмежень у користуванні цими приміщеннями для майбутнього власника немає, зазначає Ірина Борисова.
Ніяких обмежень ми не встановлювали. Аукційною комісією затверджені умови продажу цього об'єкта і особливих умов для використання в подальшому не встановлено.
Подавати заявки на участь в аукціоні може будь-хто. Вони приймаються до четвертого лютого включно. Саме аукціон відбудеться п'ятого. Детальнішу інформацію про торги можна знайти на сайті «Прозоро». Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Безпрецедентний форум старост об'єднав двісті лідерів сільських громад Рівненщини. Вони обмінювалися досвідом, шукали рішення нагальних проблем та обговорювали стратегію відновлення після війни. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Аби покращити життя людей у селах, на Рівненщині провели перший в області форум старост. До нього долучилося більше двохсот представників із різних куточків нашої області.
Проводимо для того, щоб поліпшити комунікацію зі старостами, для того, щоб зібрати їхні нагальні потреби. Старости – це дуже важливо, це одна з ключових осіб в громадах. Це доволі нова інституція, на мою думку, дуже ефективна інституція, але так чи інакше є багато проблем, багато питань. І поставити питання взаємодії, зібрати інформацію і в тому числі допомогти там познайомитися і обмінятися досвідом на місцях, які в них є.
На зустрічі старости обговорювали проблеми, з якими стикаються в своїх селах. Також вони дізналися про нові ідеї та способи, як можна покращити життя людей у громадах та які є для цього інструменти.
Як усі наші працівники органів місцевого самоврядування, старости можуть бути в програмах навчання, розвитку. У нас працює дуже велика кількість проєктів і неформальних, і, звичайно, є державні ресурси, які спрямовуються на навчання спеціалістів в органах місцевого самоврядування. У нас є Національна агенція державної служби, Вища школа публічного управління, які організовують цей процес.
Крім інших питань, на форумі обговорювали й важку тему війни. Учасники ділилися своїми думками про те, як повномасштабне вторгнення змінило життя в селах, які проблеми виникають у старостів і як разом можна допомогти Україні перемогти.
Проблема у нас одна зараз на Україні, в нашій державі – це війна. Через то це найголовніша проблема, яку треба нам вирішувати всім разом, в єдності, в порозумінні, спільними зусиллями, разом з нашими людьми, йти до того, щоб наша держава перемогла в війні.
Організатори кажуть, подібні заходи планують проводити і надалі, аби спільними зусиллями покращити життя сільських мешканців. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Новий господар. Нещодавно у парку Оствиця, що в Рівному, оселився новий житель – гусь. Називають його тут Гуся. Він швидко адаптувався та звик до нового місця, а також став улюбленцем як гостей парку, так і персоналу. Наші журналісти поспілкувалися з новим жителем та дізналися його історію. Про це далі у сюжеті Юлії Котляревської.
Він привітний та говіркий. Мова ось про цього гуся. У парку його лагідно почали називати Гуся. На Оствиці він оселився зовсім нещодавно.
Ну, приблизно тиждень тому е, подзвонили знайомі, кажуть, у них гусак, десь він летів, не долетів, худий був, впав, вони його годували, трошки відгодувався. Привезли, випустили, він адаптувався, в принципі, і тусить на острові, ходить, спілкується зі всіма, взаємодіє.
Гуся познайомився і з іншими жителями парку, проте не з усіма в хороших стосунках.
Качки від нього просто розбіглись в різні сторони, вони на, тримаються на відстані, ніяк з ним не взаємодіють, просто опливають. А біля лебедів він тримається, лебеді підпливають, щось трохи з ними бився, розганяв, вони трошки там відбивалися так, не, не сильно.
Та найкраще гуся знаходить спільну мову з людьми.
Більше взаємодіє з людьми, але вибирає там, хто йому подобається, він за ними ходить, шукає компанії, хто не подобається, починає щипати.
Також на Оствиці у гуся з'явилася подруга. Це пані Ольга. І саме вона стала ліпшою подругою гусака. Він з нею і ходить, і розмовляє про наболіле.
Не знаю на рахунок, чи гусі відчувають таке почуття, як любов, але, можливо, якась прив'язаність, в нього є потреба спілкування. Це тварина. Як будь-якої тварини треба якусь безпеку, вміння спілкуватися, якісь кордони теж витримувати. В нього теж є якийсь свій простір. Мені здається, що вся Оствиця – це його простір.
Поки що гуся живе на Оствиці. Однак, за словами Ольги Поснікової, оскільки гусаки часто потребують зграї, то гуся може полетіти до інших місцин, де йому буде комфортніше. Юлія Котляревська, Богдан Чигуз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.